В школу магії Павла Крука мене привів пошук інформації про ритуал розхрещення. Бо життєвий досвід привів до висновку, що Бог не допомагає, а тільки накидує проблем на вентилятор. Тому цікавило питання, як ми маємо взаємодіяти з простором так, щоб жити повноцінне нормальне життя, а не вирішувати суцільні проблеми якісь. Ну, на жаль, YouTube перетворився на якусь помийку, де якісь просвічені гуру, просвітлені і злегка притрушені, щось таке віщають, що мій немагічний розум цього не сприймав. І раптом я натрапила на канал Павла Крука, де він каже, що магія – це наука, і це творчість. І ми програматори, і саме вирішуємо, як нам жити, і програмуємо свій простір. Ну, ці поняття мені були близькі, тому було очевидне рішення прийти навчатися саме в школу магії Павла Крука. Ну, ті знання, які я отримую, ну, вони не мають цінності. Те, що відбувається, це <laughs> щось неймовірне. Це постійна практика, це море інформації. Це такі трансформаційні речі, які відбуваються. Пізнання стихій природи, взаємодія з ними. Це такі грані в собі відкриваєш, про які навіть не здогадувався. Такою цілісною і наповненою я не відчувала себе ніколи. Я позбулася багатьох блоків, які здобула за життя. Я навчилася програмувати свій день і навіть своє життя так, як я хочу. Я відчула гармонію в собі, в просторі навколо себе. Я створюю гармонію в своїй родині. Ну, це надихає. Я відновлюю зв'язок з родом і вчуся, пізнаю енергії рун. Це дуже цікаво. Відкриваю в собі силу розуму, творче палання. Відчуваю радість від спілкування з родиною. Поступово відкриваю яснобачення. І нарешті магія мене наповнює. І це чарівно.
Ну, а якщо щось не виходить одразу, то у мене завжди є підтримка вчителя і однодумців. Бо школа магії – це не тільки навчання, це спілкування з розумними, такими різними, обдарованими і творчими людьми. Я вірю, що майбутнє за відаючими творцями. Мрію, що школа магії наповниться молодими і допитливими учнями. І українці нарешті згадають, що вони творці. І виведуть Україну з того ганебного стану, в якому ми зараз опинилися. Безмежно вдячна вчителю за знання. Тепер я маю що передати своїм нащадкам. Дякую.